Вот так вот, мій синочок. Мій синочок. Сьогодні поїхали на скали. <laughs> Я ловив на мікроджиг, а він ловив на трошки більшу. На вечір рішили половити. На вечір рішили половити. Він поставив твістера трошки більше. Вах, який лящ! Молодцом! <laughs> Вот, мій синочок. Це, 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 Дімка, Дімка, обережно. Обережно. Вот він, синочок, тримає, показую. І от він лящ. Спускаємося. Ах, красавец, красавец. <laughs> Я і думать не мог, що на твістерок. Опса. Опа, вот він. Сейчас ми його будемо брати. Сейчас ми його будемо брати. От він у нас висить. Ох ти, який, а? Килограмм не менее. От півтора. Полтора. <laughs> Димон, ну ты орел. Димон, ну ты орел, помаши ручкой. Помаши ручкой. Вот такой подвиг совершил мій сынулька. Ага, лящ полтора килограмма не менее, а то й може й більше. <laughs> Молодцом. І на твістер. І на твістер. <laughs> Ще в мене такого не було. Ну, Дімон, хіт, хіт парада. Хіт парада, давай. Буду зараз знімати. Все. А от ми його отут зловили. Оце Дністер. Оце в нас Дністер. От такий. Вечірній кльов на леща. Все. Все.